Друзі, всім привіт! Рада бачити вас на своєму каналі. Сьогодні я завітала в Аврору, щоб подивитися солодощі, продукти харчування та снеки. Всім приємного перегляду, підписуйтесь на канал. Напій розчинний цикорій 100 грам 49 гривень. Кому не можна каву, це чудова заміна. Сік Галіція 200 мл в асортименті 14 гривень. Приправа Деко 25 грамів в асортименті по 7 гривень. До курки, до картоплі, до м'яса, до риби, до шашлику. Паста шоколадна, горіх 400 грамів 64 гривні. Горішки клоуни польські 60 грамів 22 гривні. Драже M&M's з арахісом 24 гривні. Кисіль фруктово-ягідний 150 грамів 14 гривень. Десерт Бонжур смаки в асортименті одна штука 9 гривень 29 грамів. Шоколад чорний Millennium Golden Nut 40 грамів 22 гривні. Шоколад молочний Millennium Very Peri 34 грама в асортименті 19 гривень. Кубик для бульйону Галіна Бланка 10 грамів 4 гривні. Суп гороховий Тьотя Соня 160 грамів класичний 22 гривні. Капучино Галка смаки в асортименті з ароматом лісового горіха 44 гривні. Сода харчова 300 грамів 19 гривень. Десерт молочний чарівний вечір, арахіс, родзинки 22 гривні 85 грамів. Часник сушений, копчений 15 грамів 11 гривень. Цукерки м'які Рахат Лукум 200 грамів в асортименті 27 гривень. Є ще з ароматом троянди. Круасан Лукас з начинкою 45 грамів 11 гривень. Печиво Рошен до кави зі смаком пряженого молока 19 гривень. Шоколад Альпінела в асортименті по 29 гривень.
Шоколад молочний Міленіум Very Peri 85 грамів 49 гривень. Насіння соняшника смажене 80 грамів в асортименті 29 гривень. Смак сходу. Нектар Добрий ранок 200 мл в асортименті 12 гривень. Напій кавовий 3 в 1 Якобс 8 гривень. Зараз в акції. Агар-агар харчовий Монік 12 гривень. Слайси курячі, сушені, рябчик, соєвий соус 54 гривні, 30 грамів у упаковці. Батончик шоколадний Снікерс Супер 112 грамів 40 гривень. Східні солодощі в асортименті 15 гривень з різними смаками. Вишня та диня по 17 гривень за 85 грамів. Цукерки глазуровані, солодощі чорнослив з горіхом 400 грамів 109 гривень. Цукерки Метеорит 77 гривень за 250 грамів. Торт вафельний бісквіт шоколад 220 грамів 49 гривень. Капрізуля. Грильяж насіння соняшника, палички 360 грамів в упаковці 49 гривень. Желе деко зі смаком вишні 12 гривень. Соломка Імперія солодощів 27 гривень. Солодка та солона 27 гривень 230 грамів. Рулет бісквіт шоколад 130 грамів 22 гривні. Смаки в асортименті. Соус сацебелі смачна кухня 200 грамів 27 гривень. Торчин до шашлику 29 гривень 350 грамів. Какао-порошок Деко темне 27 гривень 80 грамів. Цукор пресований швидкорозчинний кристал 17 гривень. Вершки ультрапастеризовані 10% жирності 24 гривні за 10 штук. Каша вівсяна швидкого приготування 40 грамів 7 гривень.
Молоко згущене незбиране, полтавський смак 55 гривень. Об'єм 440 грамів. Вермишель швидкого приготування Fine Eat 60 грамів в асортименті 7 гривень. Вермишель швидкого приготування Ріва 14 гривень. Курка гостра та не гостра. Кислота лимонна 90 грамів 12 гривень. Сіль кухонна 14 гривень. Сухарі панірувальні 11 гривень. Коржі для торта медові домашні 400 грамів 55 гривень. Чай чорний 100 штук у пачці 88 гривень. Тунець салатний у власному соку 80 грамів 34 гривні. Сардини натуральні з додаванням олії 44 гривні 230 грамів. Сіль кухонна кам'яна мелена 14 гривень за 1 кілограм. Дріжджі хлібопекарські 5 гривень 11 грам. Вафлі Світоч Артек класичний 70 грамів 19 гривень. Набір цукерок вафельних Конті Джек 69 гривень за 290 грамів. Вафлі Месіс 50 грамів в асортименті 17 гривень. Бісквіт фірмовий шоколад 330 грамів в асортименті 64 гривні. Смак згущеного молока та вишня з вершками. Кава розчинна Форт 100 грамів 88 гривень у банці. Чай Ловаре Асорті 32 штуки 77 гривень в асортименті. Дякую за перегляд. Всім вдалих покупок!